Привітики-привітики, ви на каналі ГотуєmoRazom. Сьогодні з вами готуємо салат з курячих шлунків. Рецепт надзвичайно простий, смак просто неймовірний, тож я беруся до роботи, всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна одна середня цибулька, розрізаю її навпіл і будемо нарізати на пів кружечка. Друзі, напишіть в коментарях, чи часто ви готуєте курячі шлунки і що саме з них готуєте. Я, чесно скажу, не дуже часто їх готую, але ось цей салат в нас його люблять посмакувати, тут небагато інгредієнтів і саме така заправка подобається всім. Тож поділюся з вами, можливо, також приготуєте і посмакуєте. Цибульку ми вже з вами нарізали, зараз замаринуємо з вами цибульку. Я сюди буду додавати до цибульки 1 столову ложку лимонного соку і додаю трішки цукру. Більше я нічого не додаю, мені достатньо цього смаку. Зараз з вами перемішаємо і відставляємо на декілька хвилин. Дуже добре буде, якщо відставити на 5-7 хвилин, щоб цибулька замаринувалася. Цибульку відставляємо в бік і беремося за наступний інгредієнт. У мене тут курячі шлунки, майже 300 грам, я вже їх завчасно відварила, відварювала, лише додавала чорний перець і лавровий листочок. На якісь попалися невеликі курячі шлунки, тому перерізати їх буду не дуже дрібно. Ось приблизно на такі смужки нарізаємо наші курячі шлунки. Можете робити любу нарізку, яка вам подобається, хтось дрібніше, хтось взагалі великими шматками нарізає. Ось приблизно на такі шматочки. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобається вам цей рецепт. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Дякую вам за вашу підтримку. Ось і все, скоренько ми з вами нарізали шлунки, перекладаємо їх у мисочку. Додаємо сюди вже цибульку і зараз буду показувати, що я додаю по спеціях, і поділюся з вами, ви вже додавайте, що вам за смаком. Так, що додаємо зі спецій? Я додаю суміш перців, додаю обов'язково коріандр, мені він додає особливого смаку, і сюди додаю сушений базилік та томати. Ось такі спеції я додаю, і зараз сюди я також буду додавати 3 столові ложки соєвого соусу. Можете замінити соєвий соус на соус теріякі, теж буде файно. Готувала із цим і з цим соусом, подобається, що соєвий, що теріякі, дуже смачно. Потрібно це все ретельно перемішати і зараз будемо з вами смакувати. Як самі бачите, тут небагато інгредієнтів, лише що в нас курячі шлунки, спеції і цибулька. Дуже смачний салат, нічого складного, готується легко, просто і смак просто неймовірний. Зараз з вами ще будемо додавати зелень. Зелень додаємо за смаком, я буду додавати лише кріп, можете додавати зелену цибульку, петрушку, що подобається, то й додавати. Мені достатньо лише кропу. Засипаємо кропчиком і зараз буду з вами смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного, дуже файний рецепт, нічого складного, готується легко, просто. Ви самі бачите, що небагато інгредієнтів, подобається всім, тож обов'язково приготуйте, посмакуйте, напишіть в коментарях, звичайно, кожного свій смак, комусь подобається, кому ні. Тому готуйте та смакуйте. Я бажаю всім вам миру, спокою, всього самого найкращого, бережіть себе, до зустрічі в новому відео, всім па-па-па!